Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску: Барса хоче підписати голкіпера збірної України. Збірна України втратила лідера «Динамо» перед матчем з Бельгією. Жирона зробила Циганкову пропозицію продовжити контракт. Віктор поки мовчить. ЛНЗ підписав скандального гравця Полісся Макуана. Голкіпер національної команди України Андрій Лунін може покинути мадридський Реал. За даними іспанських медіа, інтерес до вратаря виявляє Барселона. Президент каталонського клубу Жоан Лапорта вже контактував з агентом українця Жорже Мендешем щодо потенційного трансферу Андрія. Проте представник Луніна відповів, що сам гравець не розглядає такої можливості. До того ж, у Мадриді категорично відкидають варіант продажу свого воротаря головному конкуренту. У поточному сезоні Лунін взяв участь у 9 матчах, пропустивши 11 м'ячів і 4 рази зберіг ворота сухими. Крім того, українець відзначився результативною передачею, що стало унікальним випадком для воротарів Реала у Ла Лізі за понад 30 років. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Олександр Тимчик зазнав пошкодження під час тренування, коли команда готувалася до матчу української прем'єр-ліги проти ЛНЗ, про що повідомила прес-служба «Динамо». У зв'язку з травмою захисник не зміг приєднатися до партнерів і не вирушив разом із командою до Черкас на гру. За інформацією джерела, після медичного обстеження клубні лікарі діагностували у Тимчика м'язову травму. Через це він пропустить кілька найближчих поєдинків «Динамо». Крім того, з великою ймовірністю він не зможе допомогти збірній України у матчах проти Бельгії. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Іспанська Жирона запропонувала своєму українському півзахиснику Віктору Циганкову продовжити контракт, який чинний до літа 27-го року. Про це повідомляє АС. За інформацією видання, наразі футболіст не дав клубу чіткої відповіді щодо цього питання. Джерело також зазначає, що влітку Жирона буде готово розглянути пропозиції щодо можливого трансферу Циганкова, але при цьому не виключає варіант продовження угоди з українцем. Нагадуємо, раніше з'являлася інформація про зацікавленість у послугах Циганкова з боку кількох клубів англійської прем'єр-ліги.
Скандальний вінгер Полісся Бенні Мокоана уклав контракт з ЛНЗ, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Після 2 тижнів перебування в Черкасах гравець підписав угоду з фіолетовими. Він виступатиме за команду Романа Григорчука на правах оренди. Договір підписано до кінця календарного 25-го року. Лівий берег оголосив про підписання контракту з півзахисником Єгором Шакуном. 17-річний футболіст став новим гравцем юнацької команди столичного клубу. Шакун почав свій футбольний шлях у ДЮСШ Рубіжне, після чого грав за Кремінну та МФК Бровари. У 23-му році приєднався до Академії Шахтаря, де двічі ставав срібним призером чемпіонату України Ю-17. Минулої осені дебютував у складі донечан у юнацькому чемпіонаті. Зазначимо, що головна команда лівого берега наразі знаходиться на 11-му місці у таблиці УПЛ, маючи 19 очок. Український захисник Колоса Валерій Лучкевич став гравцем «Динамо», повідомляє прес-служба біло-синіх. 29-річний оборонець приєднався до команди Олександра Шовковського в статусі вільного агента, підписавши контракт до кінця поточного сезону. Лучкевич є вихованцем запорізького «Металурга». За свою кар'єру він грав за Дніпро, бельгійський «Стандарт», Олександрію та СК Дніпро-1. У складі Дніпра він ставав фіналістом Ліги Європи, а разом зі «Стандартом» вигравав Кубок Бельгії. У поточному сезоні він провів 3 матчі за Колос, не заробивши результативних дій. Трансфермаркет оцінює його вартість в 400 тисяч євро. Колишній захисник Челсі Вейн Брідж розповів, як свого часу Андрій Шевченко побився з одноклубником Талемом Бен-Хаїмом. Найкраща бійка, за якою я спостерігав, це бійка між Шевченком і Таль Бен-Хаїмом. Таль любив провокувати сутички. Думаю, між ними було кілька інцидентів. Здається, Шева зробив йому попередження. Ви ж знаєте, який Тал. Після чергової провокації вони опинилися обличчям до обличчя. І комбінація, яку провів Шева, неймовірно. Це було щось на кшталт джеб, крос, хук, крос. Гра закінчилася, він нокаутував його друже. Талю довелося проковтнути гордість і рухатися далі, і більше він ніколи не наближався до Шеви, цитує Бріджа телеграм-канал «Збірна» з посиланням на The Dressing Room. У матчі 1/8 фіналу Ліги чемпіонів Бенфіка приймала Барселону. Гості грали в меншості з 22-ї хвилини, але змогли здобути перемогу. Вирішальний гол Рафінья забив ударом за меж штрафного майданчика. Анатолій Трубін не зміг дотягнутися до м'яча. За матч український голкіпер Бенфіки зробив 4 сейви. Статистичний портал SofaScore оцінив гру Трубіна в 7,2 бала з 10 можливих. WhoScored дав українцеві оцінку в 6,9 бала. Оцінку гри голкіпера дали вболівальники Бенфіки. Ось деякі коментарі. Учора команда грала непогано, нам вдалося досягти іншої мети, але закінчили ми не дуже добре. Ми були надійні в захисті, незважаючи на помилку. Імператорські Отта, Святий Трубін і Павлідіс.
Найкращим гравцем матчу повинен бути стати голкіпер, інакше Барселона програла б гру, на додаток до абсурдної неефективності гравців Бенфіки. Точно так само, якби Бенфіка виграла, найкращим гравцем матчу став би Трубін, тому що він врятував Бенфіку від поразки в першому таймі. Так і радий, що мене засмутило, так це те, що вибір Трубіна – це дуже добре, але вибір Мартінеса – ні. Вербрюген, Шевальє, Коста, Трубін і навіть Булка. На ринку багато воротарів, які одразу забезпечать якість. Це в матчі, в якому Трубін зробив 3 сейвів за один епізод. Браво! Трубін основний воротар порівняно з Луніним. Головний тренер французького Ліона Паулу Фонсека, який відомий в Україні за роботу з донецьким «Шахтарем», отримав дискваліфікацію на 9 місяців, тобто до 30 листопада, повідомляє L'Equipe. Крім того, португальському тренеру заборонено з'являтися в роздягальні Ліона до 15 вересня, як до матчів, так і під час них. Це суворе покарання Фонсека отримав за свою агресивну поведінку під час нещодавнього матчу з Брестом у 24-му турі чемпіонату Франції. У компенсований час другого тайму колишній тренер гірників отримав червону картку, після чого підбіг до головного рефері і почав істерично кричати на нього і фактично намагався завдати удару головою. Головний тренер збірної Бразилії Дорівал Жуніор викликав Неймара та ще 22 гравців на матчі кваліфікації до чемпіонату світу 2026 проти Колумбії та Аргентини. Форвард Сантоса повернувся до табору Селесао після майже півторарічної відсутності. Він востаннє грав за Бразилію в жовтні 23-го року, коли отримав серйозну травму коліна. Хороша гра Неймара за Сантос переконала Дорівала. Бразилія зустрінеться вдома з Колумбією 20 березня, а з Аргентиною в гостях 25-го. Збірній Бразилії необхідно перемагати, адже команда Дорівала наразі посідає п'яте місце у кваліфікаційній таблиці, маючи 18 очок. Лідирує Аргентина, в її активі 25 очок. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.